Вітаю, має 5 хвилин на головне. Палив автівки та готував вбивство. У столиці затримала агента ФСБ. Новий командувач сухопутних військ Збройних сил України. У смертельній ДТП на Летичівщині загинула велосипедистка. Детальніше про це та інше далі. СБУ та Нацполіція затримала агента ФСБ, який на замовлення ворога займався підпалами та готував убивство в Києві. Слідство з'ясувало, що 33-річний мобілізований, який самовільно залишив військову частину, почав працювати на окупантів. Аби послабити тил українських захисників, він підпалив 5 військових автомобілів у столиці. Одне із них належало герою України, офіцеру Нацгвардії. Іншим завданням та на замовлення ворога мало бути замовне вбивство. Для вчинення злочину кілер отримав від куратора координати схрону, із якого забрав пістолет Макарова та 50 набоїв до нього. Зловмисника затримали, він перебуває під вартою і йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Командувачем сухопутних військ Збройних сил України став Геннадій Шаповалов у квітні 2024 року. Він був призначений командувачем оперативного командування «Південь». У цей самий період командував оперативним угрупуванням військ «Таврія» до лютого 2025 року. У березні 2022 року отримав звання бригадного генерала. Президент Володимир Зеленський прокоментував це призначення фразою, що зміни потрібні, це обов'язково. Глава держави нагадав, що бригадний генерал виконував завдання у німецькому Вісбадені, координував допомогу Україні із партнерами по НАТО. Старокостянтинівська громада у скорботі. Сьогодні проводжають в останню земну дорогу солдата Віктора Володимировича Горбика, 1980 року народження. Воїн вважався зниклим безвісти. Нещодавно стало відомо, що він загинув 22 травня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новопокровське Покровського району Донецької області. У ці хвилини з оборонцем прощаються у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають воїна на міському кладовищі. Вічна слава та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним. Минулої доби до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 710 повідомлень про події та правопорушення, з них 1429 кримінального характеру, перепрошую, 149. У сфері безпеки дорожнього руху склали 117 адмінпротоколів, з них 14 на нетверезих керманичів. Зареєстровано також одну дорожньо-транспортну пригоду, у якій одна людина загинула, а також 8 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 683 запитів. Оперативною обстановкою поділилися в поліції області.
У смертельній ДТП на Летичівщині загинула 59-річна велосипедистка. Про деталі трагедії на дорозі поінформували в поліції. 19 червня близько 11:45 поблизу села Суслівці 68-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen, зіткнувся із велосипедисткою, яка їхала у попутному напрямку. Жінка від отриманих травм загинула на місці події. Слідчі відкрили кримінальне провадження і встановлюють обставини ДТП. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Буде гучно до 17-ї години. Також на території Старокостянтинівської громади буде чутно звуки пострілів. Планують провести навчальні стрільби. Про це повідомили у міській раді. Крім того, до 15-ї години проводитимуть роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Не хвилюйтеся, все під контролем ДСНС, тож зберігайте спокій, але у разі повітряної загрози подбайте про власне життя та скористайтесь найближчим укриттям. У Хмельницькводоканалі повідомили, що через порив водопроводу змушені тимчасово призупинити водопостачання за наступними адресами: вулиця Свободи 9А, 9Б та вулиця Зарічанська, 14/4. Ремонтні роботи планують завершити до 20-ї години. Також у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами тимчасово призупинили водопостачання за адресою вулиця Подільська, 175. Орієнтовний термін завершення робіт до 17-ї. Аби бути в курсі будь-яких аварійних відключень, долучайтеся до нашого телеграм-каналу. Це можна зробити просто зараз у декілька кліків. Скануйте QR-код із екрану та переходьте за посиланням. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. До зустрічі в етері.